Щиро вітаю вас, шановні брати, сестри, наша молодь, дітки, гості, які сьогодні завітали на це служіння, і добре ви зробили, що ви прийшли сьогодні. Тому що сьогодні ми всі дякуємо Богові за те, що Господь був з нами на протязі всього року, за те, що Господь кожного з нас благословляв. Чи було таке, що Господь з вас не благословив цього року? Хто з вас приймав участь, що ви цього року садили на городі своєму? Ви всі садили, був врожай. В когось був трохи більший, в когось був трохи менший, але врожай був. Та я можу задати вам питання, чи залишитеся ви на зиму голодні? Ні, а чому? Тому що Господь дав вам врожай. А хтось заробляв гроші, ну не садив, тому що він в іншому місті заробляв гроші, і він склав собі якусь е, частину грошей на те, щоб що зробити? Прогодувати себе, коли настане зима. Друзі, я вважаю, що це є благословіння, яке дарує нам Господь. І сьогодні кожен з нас, він прийшов дякувати Богові за це. Тому, коли настала весна, хто з вас боявся брати в руки сапу? Всі боялися, да? Не боялися. Чому? Або ви знали, що якщо ви будете сапати, ви будете боротися з сорняками і з цими всіма е, тернинами, які ростуть, то ви зможете що? Ви зможете захистити свою рослинку, яка в майбутньому принесе вам плід. І тому ви не боялися. Господь так і сьогодні і каже, не бійся, я буду з тобою, я буду захищати тебе, я буду тебе благословляти. Тому, дорогі, <clears throat> от брат Віталій, він говорив про те, що Господь обіцяв захист своєму народові, і Господь дійсно захищав в минулому. Тобто до цього часу всіх людей Господь захищав. Ну, у мене питання до вас. Чи захищає Господь і сьогодні людей? От сьогодні, саме тепер, захищає Господь чи ні? Ви скажете, що на землі війни. От війна йде. Багато людей, на превеликий жаль, помирають. На превеликий жаль, багато людей постраждало. Багато людей, які залишилися без домівок. І на превеликий жаль, це є. І це є реалія. Та як Господь захищає? Як так стається, що це люди страждають сьогодні? Ось про це я би хотів поговорити з вами. І я вам скажу ще більше того, що дійсно сьогодні кожна людина переживає. Так за що ми переживаємо? Ми переживаємо, що є навколо нас небезпеки. Так все гладко в цьому світі? Ні. А чому не так гладко? Тому що навколо нас дійсно є багато небезпеки. Багато є зла, яке крутиться навколо людей. Та як Господь може захистити своїх людей? Є хвороби, Всі застраховані, що не будуть хворіти сьогодні? Є хтось застрахований, що він не буде хворіти? Ви знаєте, я дивіться, я молодий, та й теж і кашляю, і соплі, іноді і спина прихвачує, іноді щось нас болить. Ми не можемо уникнути на цій землі хвороб. І це є насправді так. Так чи буде Господь нас захищати, коли є небезпека, коли є хвороби, а от коли є війни, коли є нестабільність? Ви знаєте, що Боже Слово, воно запевняє, що Бог не лише допомагав у минулому, але дійсно Господь готовий захищати сьогодні також всіх людей, яких людей, дорогі брати і сестри, яких людей Господь обіцяє захищати? Ті, які вірять в Нього. А як Господь буде захищати тих людей, які вірять в Нього? Ви знаєте, що Його обітниці, які були сказані в минулому про те, що говорив брат Віталій, вони діють і сьогодні. Ви знаєте, як вони діють? Давайте ми з вами звернемося до псалміста Давида, який в псалмі дев'яностому, всі ви знаєте дев'яностий псалом, навіть знаю, що деякі з вас знають його на пам'ять. І це добре, що ви його завчили. І я всіх запрошую, щоб ми вивчали цей псалом, тому що це є Божа обітниця, що Він буде захищати нас сьогодні. Не, не просто, що Він захищав нас вчора, але і сьогодні Господь буде захищати нас. Давайте ми відкриємо дев'яностий псалом, дев'ятий і десятий вірш. Ось послухайте, а при яких обставинах Бог буде захищати? Я Господа Всевишнього зробив своїм притулком. Що каже Давид? При яких обставинах Бог буде захищати? Коли людина вибрала Господа, для якої цілі? Дивіться, як написано, зробив своїм притулком. А що таке є притулок, брати і сестри? Друзі наші, гості. А що таке є притулок? Я бачу, серед нас є наші гості, які приїхали з Сходу, які втратили своє майно, які постраждали від цієї війни. Це велике горе. Та я хочу задати вам питання, чи знайшли ви тут у Закарпатті якийсь притулок? Є якась така кімнатка, в якій ви небезпечно себе відчуваєте? Є? Підскажіть, будь ласка, є такий будинок? Є. Ви знайшли кришу над собою. Дивіться, якщо ми сьогодні вибираємо Господа, то написано, тоді людина знаходить що? Вона знаходить притулок. Вона знаходить таке містечко, де вона буде захищена від снігу, від дощу, від морозів, від бур, від небезпек, від того, що може бути навколо.
Навіть, знаєте, Господь благословив так нас сьогодні, що над нами не літають ракети. Це благословіння, благословіння. І люди, які прийшли сюди, і ми, які тут проживаємо, ми маємо цей захист від нашого Господа. Це є той притулок, де є благословіння. Це велике благословіння, брати і сестри. І дивіться, що далі написано у цьому ж вірші, десятий вірш. Тож, тож зло вже не наблизиться до тебе. Коли ти знайшов Господа, та каже, зло, воно не прийде до тебе. І друга частина цього вірша. І моровиця. Ви знаєте, що таке моровиця? Язви. Добре. Язви не війдуть у твій дім. Бачите, коли ми вибрали притулок Господа, сьогодні Господь обіцяє, Він захистить тебе. А, тому хочу сказати вам, Бог присутній і сьогодні тепер із нами. Ви вірите, що Господь сьогодні з нами тут є, на цьому місці? Раз ми живі, раз ми можемо рухатися, раз ми можемо бачити один одного, це є благословіння. Це перше. І друге, що ми можемо славити Господа, і ми віримо, що Господь сьогодні з нами, це дійсно так і є, бо Господь благословляє. Ісая сорок перший розділ, десятий вірш, він був написаний навіть тут на екрані, і, друзі, ми багато сьогодні разів його читали, але я хотів би зачитати його ще раз. «Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій, зміцню тебе, допоможу тобі, підтримаю тебе правицею правди моєї». Так це він каже, я захищав тебе, я буду захищати тебе. Ні, він каже, я захищаю тебе, я допоможу тобі. Коли? Тепер, сьогодні, в цю хвилину Господь готовий захистити. Ми зараз проговоримо, при яких обставинах Господь буде захищати свій народ. І дивіться, справа в тому, що Бог е, не обіцяє відсутність, е, наприклад, бурь, не обіцяє відсутність хвороб. Він не каже, що не буде війн. Хто з вас читав Біблію, написано, що не буде війн на цій землі? Ні, відколи на землі зло, відколи на землі гріх, то написано, що будуть хвороби, будуть війни, буде, будуть різні проблеми, будуть різні випробовування, але Бог обіцяє у всіх цих справах, ситуаціях бути своїм народом. Бог каже, що нам, ми будемо бачити це, що є зараз у цьому світі, і хвороби, і проблеми, і війни. Але Бог при цих обставинах, от які є, склалися навколо нас, каже, Господь буде захищати свій народ. Це є велике благословіння. І ще хотів би сказати, що приклад такий привести, дуже цікавий приклад. Всі ви знаєте історію трьох молодих хлопців у вогняній печі. Згадали, да, історію? Так, коли Госп... Ні, не так задам вопрос. Що сталося, коли вони були у печі? Як Господь їх захистив? Що зробив Господь? Він узяв та й вивів їх із того вогня?
Вивів із вогня, ні? А що зробив Господь? Там, у цьому вогні, Він був із ними. Розумієте, брати і сестри? Коли хоче Господь сьогодні благословити нас, Він хоче бути з нами, навіть якщо буде вогонь, а Він буде де? Серед нас. Ось, друзі, який наш Господь. Ось в кого ми віримо з вами. І це велике благословіння, тому що, довіряючи своє життя Богові, Бог обіцяє у цьому вогні, у цих випробовуваннях бути з кожним з нас. Ось це є благословіння. Тому, якщо навколо нас вогонь, це не означає, що з нами Бога немає. Бог дійсно буде з нами. Іноді ми не бачимо Бога. От, наприклад, учні Ісуса Христа плили по лодці. Пам'ятаєте, згадали цю історію? Почалася буря. Як почався цей великий шторм, бачили вони Ісуса чи не бачили вони Ісуса? А чому вони не бачили? Так яка була причина тому, що вони не бачили Господа? Перше, в них був страх. Тема, запам'ятали, як наша тема, назва називається нашого служіння? Не бійся. А вони мали що? Вони мали страх. А потім що ще було причиною того, що вони не бачили Ісуса? Був вітер, був дощ, були великі волни, була велика небезпека, човен заливало водою, і вони не бачили Ісуса. Так скажіть мені, так що сталося, що потім вони побачили Ісуса? Що сталося, що при цій всій проблемі вони побачили Ісуса? Блискавку. Дякую. Друзі, та яка блискавка має бути сьогодні, щоб ми побачили Ісуса разом біля нас, біля себе? Друзі, яка блискавка це має бути? Можете мені підсказати? Через яку блискавку ми можемо бачити Ісуса, брати і сестри? Віра! Дякую. А як появляється віра? Через Слово Боже. А як це Слово впливає на нас? А я вам розкажу. От сьогодні ви прийшли на це місце, добре ви зробили. Це Слово, воно влється в ваше життя. І от наша віра, вона появляється через слухання Слова Божого. І ось коли ми послухали Слово Боже, прийняли в своє життя, Господь каже, а від сьогодні я буду захищати тебе. Я буду з тобою, не бійся. Друзі, це велика обітниця, це велике благословіння. І так, другий момент. Бог ставить свою охорону навколо своїх дітей. Яким чином Він це робить? Давайте ми з вами відкриємо Псалом тридцять третій, восьмий вірш. Дивіться, як написано, «І ангел Господній оточує тих, що бояться Його, і визволяє їх». Так яких Господь захищає людей? Яких людей? Написано, що бояться Його. А що означає боятися Господа?
Ну, добре, не грішити. А звідки я знаю, що я добре роблю або не добре роблю? Звідки я знаю, брати і сестри? Через що я можу знати? Закон Божий, от дивіться, він є. Через закон Божий, через Слово Боже, воно відкриває нам всім людям. І ми знаємо, що є добре, що є недобре. Читаючи Слово Боже, ми розуміємо. А потім, що в нас появляється, що ми боїмося зробити цей гріх. Ми боїмося, чому ми кажемо, не буду я красти, я не візьму цього, бо це не моє. А чому я не візьму? Так тому, що я боюся Господа. Тому що Господь записує моє життя. І ось в цьому Господь починає, і з цього моменту починає Господь охороняти своїх дітей. Чому? Тому що вони приймають Слово Господнє. Це є благословення, вони бояться. І тоді написано ангели. Таких людей, які бояться зробити зло, написано, вони оточують таку людину. Є в мене питання до вас. Дітки, будь ласка, дивіться всі на мене, молодь. Ви хочете, щоб навколо вас були ангелики? Ви хочете, щоб Господь захищав вас? Тому ви повинні, ми повинні навчитися боятися Господа. І сьогодні Господь прийде на захист кожній людині. Ви знаєте історію пророка Єлісея, коли він був у Дофаміні, Дофаїмі, то есть. Це було місце, і сказали цареві сирійському, що там знаходиться такий, який знає, що навіть у царських палатах, у царському домі, в хаті, в кімнаті творить, робиться. І прийшли ці, це військо і оточило цих людей. Та пам'ятаєте, що сталося з слугою і що було з Єлісеєм? Один налякався, а другий чогось не боявся. А ви знаєте, в чому була різниця? В чому була різниця? Цей мав, цей не вірив у Господа, цей не довіряв Богові, бо він бачив кругом себе проблеми. А Єлісей, а він, знаєте, що зробив? Давайте ми відкриємо. Це ж треба прочитати. Книга Четверте царство, або друга книга Самуїлова, шостий розділ, сімнадцятий вірш. Послухайте, що написано там. І молився Єлісей. Хто слідкує, книга Четверте царство, або в українській Біблії, друга книга Самуїла, шість сімнадцять. І молився Єлісей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Брати, читаючи ці слова, це вже ми сьогодні починаємо розуміти, що дійсно ми можемо своїм неозброєним оком не бачити, що нас оточує небесне військо. Ангели небесні, які прийшли на допомогу, вони захищають. Можливо, ми можемо втратити будинки, можливо, ми можемо втратити майно.
Але, друзі, Господь ото, ополчається навколо тих, які бояться Його. І написано, коли відкрилися очі. Так що робив Єлісей, щоб відкрилися слугові очі? Добре, він молився. Тепер що повинен я робити тепер, щоб мати захист сьогодні? Що повинен робити? Розумієте, це дуже просто. Перше, ми говорили про віру. Друге, ми бачимо про що? Ми бачимо, що повинна бути молитва. Далі, дорогі, Бог дає мир перед, посеред страху. Яким чином? Божий захист не тільки фізичний Господь дає, але Він дає і духовний захист. Филип'янам шостий розділ, четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. Послухайте. А це, до речі, дуже сильний вірш, який записано Филип'ян чотири, шість, сім. Ні про що не турбуйтеся, за будь-яких обставин, через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. Ні про що не турбуйтеся. А ми сьогодні казали, що з весни ми турбувалися. А тут каже Господь, не турбуйся. І далі дивіться, що написано. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння. Дивіться, ми кажемо, коли страх проходить людину. Коли страх людину проходить? Коли мир від кого? Від Господа. І дивіться, написано, і мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння. Ми не розуміємо. Нашим розумом це не можемо осягнути. Але, каже, коли приходить мир Божий в серце кожної людини, зараз, сьогодні війшов цей мир, що відбувається? Дивіться, то він написано, буде, буде стерегти серця ваші та думки в Христі. Він буде, Господь буде захищати ваше серце від того, щоб у Христі і Ісусі, щоб зло не торкнулося вас. Тому ми бачимо, коли серце наповнено миром, страх втрачає свою силу. Ми маємо мир в серці з Господом, страх не має силу над нами. І ми бачимо, я би хотів одну таке речення прочитати із Духа пророцтва. От послухайте, Патріархи і пророки, записана така думка. Божа присутність є найкращим захистом для його дітей. Тобто, що каже нам е, Дух пророцтва? Що якщо сьогодні я буду мати Господа в своєму житті, то, каже, Господь буде захистом сьогодні серед своїх дітей. Коли ангели оточують нас, ніяке зло не може завдати шкоди. Друзі, запам'ятайте це. Коли ангели Господні оточують нас, чи може наблизитися якесь зло до людини? Написано, ніяке зло не може зруйнувати людину. І останнє. Якщо це буде дозволено для нашого добра. І так, заключна думка. Бог, він Бог не минулого, чи лише майбутнього.
Ви розумієте, що я маю на увазі? Бог не є Бог минулого. І Бог не є просто майбутнього, а просто подивіться, що є. У Вихід, третя глава, чотирнадцятий вірш написано. Я той, що є. Ви знаєте, як в іншому перекладі написано? Я єсмь. Я єсмь сущий. Да. Ви знаєте, що це означає? Що він вчора, сьогодні і завтра він є той Бог. Розумієте, брати і сестри, якщо сьогодні ми впустимо оцього Бога, який був, є і буде, ми будемо не тільки мати захист, а Господь і приготує нас для життя вічного. Я вірю, що кожен з нас, він хоче мати життя вічне. Він хоче мати цей притулок вічний в Господі. То давайте ми впустимо Ісуса у своє сердечко і скажемо: Господи, будь ласка, живи там сьогодні. Та поміняй мене, зроби мене кращим. Я хочу бути по-справжньому Твоїм творінням. Я хочу бути Твоїм дитятком. І коли я це зроблю сьогодні, Господь мене захистить для життя вічного. Так давайте ми це зробимо, і коли будемо молитися, зробіть так, щоб Ісус від сьогодні і назавжди був у наших серцях. Амінь.